З вами Комар! Ми йдемо другий раз на святу середу.
Відеорепортаж.
Да, це FKIT!
Перший раз не
Це Ярина, вона наша староста. Тілочки.
Куди кажи: "Hello, my name is Komar and this is Jackass."
This is madness! Madness! This is Sparta!
І лізь на дерево зразу.
Щас залізу. Я щас біжу до передніх чуваків. Вони несуть водку. Це два чувака, вони відділились від стада. Чуваки, скажіть щось своє виправдання. Нормас? А це наша главна банда. Вона веде нас.
Я не поняв, зараз йдемо направо.
Скажи пару слів для потомків.
Давай я скажу.
Скажи для потомків.
Я передаю привіт, поки я ще в сраку не п'яний. Усім йдемо празднувати наше, блядь. Короче, наше представлення групи УТНЕУ.
Да!
Нашу до хрена всякої води, кави, чаю.
Да! Ми набухаємося в сраку!
Ні, ну нема нічого спиртного, не подумайте.
Нічого спиртного, ми будемо пити водичку, чай.
Нічого. Оно Кока-Коли.
От наша Кока-Кола. Я знаю. Так, я повертаюся до головного стада, яке відділилося. Це наші тілочки. FKIT! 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 FKIT!
Чуєте?
Ну!
Складайтеся там, вставай.
Я закінчую своє відео.